Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25. І я знову ж таки буду хвалити в цьому відео F1 24 і не раз. До речі, ще на днях чекайте відос F1 25 через місяць, тобто що помінялося, що не помінялося, що треба виправити і так далі. Ну, першим відео про F1 25, типу, перше враження, що треба купляти, то да.
Okay, all the new parts have been fabricated and we're going to have them with us for the next Grand Prix.
Трохи там було води, як писали деякі коментатори. Да, там було багато води, але я думаю, що в новому відео, яке там буде, ну, через пару днів, такого, обіцяю, точно не буде. Так от, сьогодні у нас Гран-прі Бразилії, спринт вікенд. І дуже херовий для мене вікенд. Траса, звичайно, непогана, сетап непоганий, я його раніше юзав в лізі. Давайте швиденько пройдемося по стартовій решітці. Оскар Піастрі на пол позиції, на другій позиції стартує Макс Ферстаппен. Позаду них стартують Шарль Леклер та Ландо Норріс. П'ятим стартує Алекс Албон, шостий Рассел, сьомий я, восьмий Юкі Цунода, дев'ятий Антонеллі, 10-й Окон. 11-ку у нас відкриває Габріель Бортолето на домашньому гран-прі, 12-й Гаслі, 13-й Лоусон, 14-й Алонсо, 15-й Халк, 16-й Стролл, 17-й у нас стартує Дуен, Айзак і, до речі, Айзак на 18-му, да, 19-й Сайнц і останній Олівер Берман. Шкода, що він останній є. Олі Берман хороший гонщик, але в цій грі, я не знаю чому, але в ігрі він дуже слабо їде. Ну так от, повертаємося до якої теми. Да, я з цим сетапом їздив у лізі з одним підстопом. І я знаю, що то за сетап, тому я вирішив його взяти ще сюди на гонку. Да, я його ще зберіг після гонки. Ну ладно. Так от, вогники загорілися, погасають вони ще, і я відправляюся в бій. В бій я відправився в такий, знаєте, більш-менш. На старті у нас заруба з Алексом. Нас тут ще Рассел, курвий син, просто бере і закриває. Алексу нема де проїхати, мені нема де проїхати, а Рассел собі тут прям біля нас, а в нього там ще купа вільного місця було. Ні, я розумію, що в Формулі 1 ніхто не хоче просто так когось пропускати, але в даному випадку то треба було зробити. Ну так от, нічого цікавого не відбувалося, крім того, що я зробив ще пару обгонів, а у Макларенів сталася трагедія. Я спочатку подумав, що сходить Норріс, і подумав, бля, ну похер. Але ні, то чуть-чуть не похер, то чуть-чуть сходить Оскар. А через те, що сходить Оскар, то я вириваюся знову на перше місце в особистому заліку. Бо тут скільки очків я б не заробив, я знову буду вириватися. Мені більше, ніж одне очко треба зробити за вікенд, щоб вирватися. Ні, ну правда. Да. Якщо Оскар зробить в гонці більше, ніж одне очко, то знову він виривається. Ну так от, менш з тим. До кінця спринта я фінішую сьомим, на жаль. Ну, чи може на щастя, я навіть не знаю. Ну, єдиним словом, байдуже. Головне, що два очка є. Я перший в списку кар'єри. Все, мене більше нічого цікавити немає.
До речі, Ландо Норріс перемагає, я забув сказати. Ландо Норріс перемагає спринт вікенд, а зараз у нас стартова решітка на саму гонку. Ну так от, стартова позиція на гонку. Ландо Норріс на пол позиції. На другий нас стартує Макс Ферстаппен, знову другий, прошу зауважити. На третьому місці стартує Шарль Леклер, а поруч з ним Джордж Рассел. Кімі Антонеллі зразу за Расселом, Мерседес 105. І шостий Халк, сьомий Албон, і аж восьмий я. От настільки все погано. Дев'ятий Цунода, десятку закриває Алонсо. 11-й Окон, 12-й Лоусон, красава. 13-й Хаджар, теж красава. 14-й Стролл, стандарт. Бортолето 15-й, 16-й Берм. І остання четвірка — це Альпіни і Сайнс з Оскаром зі штрафами. Вони всі четверо зі штрафами, і це мені на руку. Оскар стартує останнім, хер знає, на якій резині стартує, і хер знає, чи він зробить прорив. Тобто мені зараз треба робити прорив, а Оскаром, ну, якось іншим разом, якось пощастить йому. Де? Ну так от. Вогники загорілися, вони погасають, і я відправляюся в гонку. Клас! Алекс мені зразу програє позицію, Халк там робить невеликий прорив через те, що він на софті. Но на Мерсі він не успішно напав, бо тому що Кімі, да, Кімі мене пропустив, його він теж пропустив, но Кімі то Кімі, він тільки школу закінчив. Так от, Рассел старається його не пропускати, там же Кімі Юкі пропускає, молодець. Рассел старається втримати свою позицію, але якось не виходить. Там Ландо бореться з Шарлем. А тим часом Макс собі від'їжджає від Шарлі Ландо. Ну, геній, два генія просто. Шарль бореться з Максом, якщо за третє місце в особистому заліку. Там після цієї гонки буквально три гонки лишається, і Шарль, я за Шарля, чесно скажу, но хотілося б, щоб, звичайно, Макс якось, ну, зробив більш-менш хороше протистояння. Бо тому що так не має бути, а, ну, типу, Шарль сильний гонщик, Макс теж сильний, і вони обоє сильні, але чомусь ніхто з них нічого не робить. Я навіть не знаю чому. У них тут якби битва за третє місце, а вони ні ноль. Просто ноль. Ну так от. Рассел старається битися зі мною на першому колі, геній. І він б'ється зі мною колесо в колесо. Але наша пробує прийти Халк, але я думаю, ні, пішов нахер. Мені треба робити терміново прорив за очками, бо тому що я знаю, що я з одним пітстопом сюди не проїду. Я вже почав відчувати, що щось з резиною то я в спринті то ж я почув. А в спринт мене ніколи не підводив. Ні, ну в цій грі мене завжди підводив спринт. От просто, що б то, яка б то траса не була, спринт мене підводив. Ну хіба що я постараюся в Катарі на останньому спринті. Ну так от, більш-менш нормально поїхав. Но нічого не можу обіцяти.
Так от, п'яте коло. Я відчуваю, що з резиною щось не то, і бачу, Норріс на харді, а Макларен не дуже люблять своїх гонщиків, тому Оскар Піастрі теж на харді. Тобто прорив він зробить вже буквально через кілька кіл. Поки ми тут, бачите, на 11-му колі вже були підстопи, і Оскар починає діяти. Ландо теж починає наздоганяти Шарля, а для мене це коло підстопа. І мало з того, що коло підстопа, резина просто горить. Вона в прямому смислі горить. Я починаю говорити інженеру, типу, все, боксом, боксом, а він мені, типу, що? Крило тобі поміняти, підкрутити, то от підвисити на два. Добре, добре, робим, робим. Я думаю, ну ти дебіл. Я говорю чітко, що треба. А той дебіл навіть не каже копія, він просто каже, а, міняємо тобі крило. Блін, геній. Я, звичайно, назад поміняв то собі крило, ну да ладно. Так от, заїжджаю я в бокси. Зі мною, на жаль, ніхто не заїхав. І уважно дивіться на перший сектор. Жовтий прапор, бачите? І це у нас схід від Макса Ферстаппена. Шарль зараз перший, Ландо другий. А я нагадаю, ми ведемо боротьбу ще за Кубок конструкторів, помимо мого титулу, за який же Шарль, до речі, в теорії поки що може поборотися. В Шарля максимум ще є одна гонка. І все, решта дві Шарль не в битві. То точно. Якщо Шарль фінішує там другим приблизно, то да, у Шарля є всі шанси на титул. Якщо не за титул, то принаймні на друге місце в особистому заліку, хоча нічого не можу обіцяти. Ну так от, Макс Верстапен сходить, я виїжджаю після боксів аж майже останній. Макс поки що останній. Ні, ну по факту останній Окон, бо тому що Макс не фінішував. Ну, я передостанній, моя ціль Ніко Хюлькенберг. Я їду за німцем, Халком, і я думаю, як би то його починати доганяти, бо тому що мені треба від нього брати ДРС. І на диво я його доганяю дуже-дуже легко. Він економить резину. Чого не робив я, і то груба-пригруба помилка. Наскільки ж то була груба помилка не економити резину? Ой, ви би просто знали, яка то була така груба помилка. Я питаю, типу, що там по Шарлю, як там Ландо? Ландо Шарля, розуміється, догнав. І бачите, яке коло, і бачите, хто попереду мене. Макларени їдуть з одним підстопом, але вони тянуть той хард, вони тянуть, тянуть і тянуть. Але добре, що просто тянуть, бо тому що... Ну а що, на мідіумі вони приїдуть приблизно таку саму кількість кіл, просто там на 4 менше. Хард в них вже має горіти, він вже має бути зношений там на 90%, хоча від сетапу залежить, знаєте, типу, то може бути як і багато чого, так і... Ну, коротше, ви поняли, да? Ну, я думаю, ви не дурні і поняли, типу, що я хочу сказати. Так от, я намагаюся наздогнати Оскара, бо тому що мені це піде на користь, но я не можу, бо тому що Оскар Піастрі, він ще боксить в цьому колі, йому вигідно мене потримати. А потім йому буде вигідно, щоб мене Ландо Норріс потримав. Ну, чи зможе Ландо Норріс мене потримати, то, звичайно, під питанням.
Бо тому що Макларен має ще розуміти, що Оскар бореться за титул, а отже, Оскар ще якби в гонку мав би виграти. Наступну чи не наступну. Коли Норріс їде десь поруч з Оскаром, Макларен повинні розуміти, що вони негайно повинні пропустити Оскара в будь-якому випадку. А інакше Оскар просирає титул, вони теж просирають по факту титул для свого гонщика. І можливо, що навіть просирають титул, коротше, конструктор теж вони можуть просрати. До речі, 29 коло, Оскар їде на свіжому мідіумі, ну майже свіжому, там йому скільки, 8 кіл. Ну трохи зношений по факту. Норріс після нього теж заїхав, догнав зразу Шарля через пару кругів. А Шарль там терпить. І, до речі, замітьте, Алекс на подіумі. Як вам? Я в ахері. Вільямс в цій грі на подіумі, так що, люди, хто топить за Вільямс, то ваш день, ваша гонка. Алекс Албон на подіумі, Карлос Сайнц в топ-10. Та то такий ідеал для Вільямс, щоб ви розуміли, вони попереду Мерседесів, вони в куб конструкторів ще скоро тих Мерседесів доженуть. Я впевнений, що в другому сезоні там Мерседеси будуть просто в страсті, якщо я не перейду. А я думаю над переходом в Мерседес для другого сезону. Я думаю покинути Феррарі, але не надовго. Я повернуся через пару сезонів, потім знову в іншу команду піду, потім ще куди. Ну, коротше, 10 сезонів маю провести ідеально. В різних командах. Мінімум 4 команди має бути. Так от, заїжджаю в бокси, і я відпускаю зчеплення після того, як мене, типу, відпускають. Ну, не спрацьовує. Я хз, чому довелось використати повтор. Ну так от, відпускають мене вже не так ідеально. Пітстоп чуть помаліший, ну і байдуже. Головне виїхати удачно, но прикол та був взагалі в чому? У мене була одна, сука, свіжа резина на гонку. Ну що? Правильно, мені дають срану беушну, яка поношена 7%, які дуже і дуже вплинуть на результат. От настільки сильно я міг не економити. От настільки сильно воно вплине. Я не знаю, нахіра я економив резину. Я таким темпом міг ніхірашеньки не економити. Да, до топ-10 я вже був в декількох секундах. Тобто вони на харді, я на софті, ну майже свіжому, але він зношує курву мать на 50%. Вот в чому було, типу, проблема. Зараз на 36-му колі міг би бути зношений на 50, я міг би їх ще доганяти. А так він вже був поношений на 70, на 70%. Для чого я зберіг один софт на гонку? Я не знаю. Ну, і дякую Феррарі, просто дякую Феррарі. Я розумію, що тут всі команди такі, але ну, могли би зберегти. Ну, топ-10 мені не хватило чуть-чуть. Я ще тримаю Халка позаду себе, щоб хоча б 11-м фінішувати, але розряджається ІРС і подивіться.
Він зміг фінішувати попереду мене. І причому зміг на малюсіньку, малюсіньку, малюсінечку секундочку. Ну, коротше, ви поняли, зараз побачите. Я сам прихерів з того, що я фінішував 12. Я так охерів, я так хотів фінішувати 10-м, щоб отримати одне очко, але не вийшло. Не вийшло. Якось іншим разом. Ну, а у нас тим часом Ландо Норріс перемагає Гран-прі Бразилії в F1 25 першому сезоні. Щось, до речі, Макларени останнім часом дуже добре їдуть. І другий у нас фінішує Шарль Леклер, і третій Алекс Албон, той який, щось, по-моєму, я точно не скажу, але то не перший подіум для Албона, але саме у Вільямс перший. В F1 24 він вже був на подіумі у мене не раз, навіть перемогу колись мав, але не у Вільямсі. Мав перемогу в Астон Мартіні. Ну, то вже якось іншим разом я то все буду розказувати, ну то вже не сьогодні, так як то вже типу кінець відео. Я, до речі, тут пересрався, залагала ігра. І я думав, блін, тільки не то, тільки не то. Ну, на щастя, на велике превелике щастя, відфрізилося. Ландо Норріс піднімає свій кубок, заслужений, до речі. Чесно його виграв, чесна стратегія, хороша стратегія Макларен. Я думаю, що буду їхати скоро по їхнім стратегіям, серйозно. Я не буду їхати по стратегіям Феррарі, бо тому що мені вигідніше їхати по стратегіям Макларен. А ще краще по Мерседесам, бо тому що у них стратегії просто ідеальні. Це є факт. Ну так от, менш з тим. Головне, що я хоча б фінішував, я доїхав до фінішу, не ДНФнувся. Ну так от, результати гонки у нас такі. Я, звичайно, прихеряв з того, що я фінішував 12-м, но Оскар Піастрі мене ще проходить в особистому заліку. І тому останні три гонки будуть дуже і дуже цікаві. Болід Макларен, люди, мощніше за болід Феррарі поки що. І мощніше так добряче. На прямих він їде швидше, в поворотах швидше. Тому слідкуйте, не пропускайте останні три гонки. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі. Всім па-па.